Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную зв'язати хустинку, яку в'язати ну дуже просто, буквально 2-3 години і готово. Пряжа у мене напівбавовна, тут в 50 грамах 135 метрів, за бажанням можна обрати іншу. Беремо гачок, у мене це 3 мм, і набираємо ланцюжок із 4 повітряних петель. Тепер нам потрібно пров'язати 2 стовпчика з накидом. Робимо накид в першу петлю, яку ми пров'язали, тобто 3 пропускаємо, а в першу вставляємо гачок та пров'язуємо стовпчик з накидом і ще один накид, і в те саме місце пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. В другому ряді потрібно збільшити кількість петель. Для цього набираємо 3 повітряні петлі, розвертаємо наше в'язання, робимо накид і вставляємо гачок під першу петлю. Ось вона, вставляємо під дві стінки, підхоплюємо нитку та пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову ще один накид і в те саме місце ще один стовпчик з накидом. Там, де були 3 повітряні петлі, це імітація стовпчика з накидом. Далі робимо одну повітряну петлю і там, де перші 3 повітряні петлі, в третю, от в саму останню, яка ближче до стовпчика, вставляємо саме в неї, вставляємо гачок та пров'язуємо туди 3 стовпчики з накидом. Переходимо на третій ряд, знову ж таки 3 повітряні петлі, розвертаємо та пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. Робимо повітряну петлю, накид там, де була повітряна петля в попередньому ряді, туди ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Тобто, що ми робимо? Ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом в одне місце, між ними робимо відстань в одну повітряну петлю. Знову таки, в кінці, там, де були повітряні петлі, йде імітація стовпчика з накидом, саме в третю повітряну петлю ми вставляємо гачок та пров'язуємо 3 стовпчики з накидом.
За таким принципом кожного ряду, збільшуючи кількість стовпчиків з накидом, ми будемо вив'язувати повністю всю косинку, тим часом збільшуючи її і в висоту, і в ширину. Не забувайте, що там, де були повітряні петлі попереднього ряду, потрібно пров'язати 3 стовпчики з накидом. Моя косинка в висоту це 23 см 28 рядів, та в ширину в мене виходить десь близько 48-49 см. І нам залишається зробити оформлення та зав'язки. Не відриваючи нитки, продовжуємо в'язати ланцюжок із повітряних петель, це буде наша зав'язка. Потрібно набрати, наприклад, десь 50 повітряних петель. Додаємо ще одну петлю підйому, розвертаємо наш ланцюжок, і ось тут є такі напівпетлі. Саме туди вставляємо гачок та пров'язуємо стовпчики вже без накиду. І так весь ланцюжок із повітряних петель за задню напівпетлю. Пров'язавши всі 50 стовпчиків з накидом, переходимо на, так би мовити, бокове оформлення косинки. Для цього за край петлі, тобто край петлі підхоплюємо та пров'язуємо два з'єднувальних стовпчика. Далі дві повітряні петлі, з'єднуємо їх за допомогою з'єднувального стовпчика і знову з'єднувальні стовпчика, але вже за основу, два з'єднувальних стовпчика. Тобто, що ми робимо? Ми пров'язуємо десь приблизно на один ряд два з'єднувальних стовпчика, тобто на один стовпчик з накидом два з'єднувальних стовпчика. І поміж ними ще ми робимо дві повітряні петлі, які з'єднані з'єднувальним стовпчиком. І таким чином, якби ніби такі маленькі зігзаги, зубчики, щось типу того. Робимо таке невеличке, але охайне оформлення.
Пров'язавши з одного боку та з іншого, переходимо на вив'язування зав'язки з іншої сторони. Для цього також набираємо 50 повітряних петель плюс одна петля підйому, розвертаємо наш ланцюжок та пров'язуємо стовпчики без накиду. І тепер лишається лише по верхній частині пров'язати стовпчики без накиду. Тобто там, де був останній пров'язаний ряд нашої основи, там, де були стовпчики з накидом чергування з повітряною петлею, там в кожну петлю пров'язуємо по одному стовпчику без накиду по всій довжині. І в кінці витягаємо нитку, обрізаємо її та робимо непомітне закриття. Схему та короткий опис, як в'язати таку косинку, ви зможете знайти в розділі «Спільнота». Це доступно для спонсорів мого каналу другого рівня, рівня майстер. Хвостик можна заховати за допомогою гачка. Готову косинку необхідно попрати та висушити, і при сушінні можна її заблокувати. Ось, наприклад, як це робила я, за допомогою звичайних голочок її розкласти та заблокувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.